Протокол Черкаської обласної виборчої комісії про результати виборів депутатів Черкаської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини першої, сьомої, дев'ятої, десятої статті вісімдесят шостої Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила кількість виготовлених виборчих бюлетенів один мільйон двадцять шість тисяч сімсот сімдесят вісім.
Результати виборів до Черкаської облради визнано недійсними. Таке рішення ухвалив Київський апеляційний суд, скасувавши постанови О В К. Відповідну інформацію оприлюднив журналіст Валерій Воротник та депутат Черкаської облради Оксана Ковбоша.
Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями один мільйон двадцять чотири тисячі п'ятсот тридцять два.
Апеляційний суд визнав протиправною діяльність Черкаської О В К і скасував всі постанови про вибори в області за позовом кандидата від блоку Петра Порошенка Галини Кучер.
Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях один мільйон десять тисяч шістсот сімнадцять.
Фактично з цього виходить, що Вельбівець більше не голова облради, написав Валерій Воротник на своїй сторінці у Фейсбуці. Про рішення суду депутати вже дізналися під час погоджувальної ради депутатських фракцій.
Виконувати свої посадові обов'язки.